Іоаким Горленко, син козацького полковника та онук гетьмана Данила Апостола, народився в Прилуках на початку XVIII століття. І хто б міг подумати, що юнак з таким походженням та перспективами обере життєвий шлях ченця. Майбутній святитель Іоасаф шукав молитовного спокою в київських монастирях, а натомість у столиці знайшлося застосування його талантам та працелюбності. Згодом Іоасафа призначили настоятелем Мгарського Преображенського монастиря, що поблизу Лубен на Полтавщині. Обитель постала перед молодим ігуменом у напівзруйнованому стані, і знадобилося багато зусиль та коштів на її відбудову. У пошуку благодійників Іоасаф вирушив до Москви і знайшов допомогу і прихильність в особі самої імператриці Єлизавети Петрівни. Але визнання при дворі мало і зворотній бік. Його призначають намісником Троїце-Сергієвої лаври, яка незадовго до того постраждала від руйнівної пожежі. Саме завдяки Іоасафу ці два монастиря набули звичайного для сучасників вигляду. Та через 4 роки вже як єпископ Іоасаф прийняв керівництво Білгородською єпархією. Його зустріли величезна територія, збідніле населення, невігластво та безграмотність. Різного роду безчинства процвітали тут не тільки серед мирських людей, але й серед духовенства. Іоасаф взявся виправляти духовне життя єдиним можливим способом. Там, де безсилі були страх та репресії, дієвими виявилася любов у поєднанні з твердістю та особистим прикладом. Він таємно передавав дрова для бідної вдови, роздавав милостиню жебракам, примиряв ворогуючих. Через святителя Іоасафа Господь показав велику кількість чудес. Одне з них – явлення Піщанської ікони Божої Матері, що відбулося 250 років тому. Уві сні архіпастирю явилася Пресвята Богородиця та поскаржилася на місцевих священнослужителів, які тримали її ікону серед бруду. Святитель знайшов цей образ в місті Ізюмі на Харківщині та повернув його на почесне місце в храм. Відтоді Піщанська ікона є однією з найбільших святинь Слобожанщини. Через цей образ Божа Матір і донині являє свою милість віруючим. Усього 6 років пробув Іоасаф єпископом у Білгороді, та люди по-справжньому полюбили святителя і берегли пам'ять про його святе життя. Нарешті півтора століття по тому, в 1911 році, 17 вересня, відбулося прославлення єпископа Іоасафа Горленка в сонмі святих угодників Божих.